Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Прогноз від ЗСУ. Окупантів накриє буревій. Збройні сили України почали активно використовувати нову реактивну систему залпового вогню «Буревій». Про це говорить те, що відео з ударами цієї системи все частіше потрапляють у мережу, на яких видно, як вона випускає по ворогу 220-мм реактивні снаряди. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Важливо те, що вперше про неї публічно повідомили лише 1,5 роки тому, після чого про проект вітчизняних зброярів нічого чути не було. Але попри всі складності, вже у воєнний час «Буревій» потрапив до Збройних сил України. Можливості РСЗВ «Буревій» такі. Вперше про «Буревій», який розроблений оборонним Шепетівським ремонтним заводом, широкому загалу стало відомо лише у лютому 2020 року, коли було повідомлено про перші вогневі випробування цієї системи. Фактично, це повна заміна радянської системи «Ураган» в аналогічному 220-му калібрі, але вся ракетна частина нова, вітчизняна, разом із системою наведення. До неї додано сучасну цифрову систему управління вогнем, яка дозволяє отримувати координати цілей. Останнє має величезне значення, бо дозволяє у рази зменшити час від моменту виходу на позицію до початку вогню, фактично до декількох хвилин. Аналогічні цифрові системи встановлюються у «Хаймарс» та сучасні ствольні артсистеми, такі як «Цезар», «Панцергаубіц 2000» та «Краб», і є однією з основних умов їх вкрай високої ефективності в умовах контрбатарейної боротьби. Особливості РСЗВ «Буревій» такі. Ще однією вкрай важливою рисою «Буревію» є шасі Т-815-7 від чешської «Татра». Саме вона була обрана за рік до вторгнення армії РФ як єдине шасі для всіх нових ракетних систем. Зокрема, саме на нього встановили береговий ракетний комплекс «Нептун» та планували перевести «Вільху». Окрім того, ці машини були обрані у Данії як платформа для САУ «Цезар» та використовуються у словацькій САУ «Зузанна-2». Це шасі із колісною формулою 8х8 та вантажопідйомністю у 24,5 тонни відрізняється надвисокою прохідністю, потужним 402-сильним турбодизельним двигуном та великим ходом підвіски. А спеціально для України чешська Excalibur Army провела його доопрацювання під ракетну частину «Буревію», додала бронювання кабіни та енергоагрегат для економії ресурсу головного двигуна. Для порівняння, базове шасі радянського «Урагану» ЗИЛ-135, який був створений у 60-х роках. Він має архаїчну силову дводвигунну систему на 360 кінських сил вантажопідйомністю до 6-8 тонн.
Враховуючи те, що буревій 220-мм система, вона використовує всі наявні реактивні снаряди від радянського урагану. Це дозволяє їй вести вогонь до 35 км, але ще до вторгнення армії РФ Дніпровське КБ «Південне» у рамках програми «Тайфун-2» вело розробку 220 реактивних снарядів з дальністю польоту до 65 км. Характеристики РСЗВ «Буревій» такі: калібр 220 мм, кількість напрямних 16, дальність пострілу 35 км, вага снаряду 280 кг, вага вибухівки в бойовій частині снаряда 51,9 кг. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!